Поважну аудиторію глядачів телебачення Кагарлицької громади вітаємо і пропонуємо до перегляду інформаційний тижневик «Кагарличчина», з якого ви дізнаєтеся про ряд подій, фрагменти яких потрапили до об'єктива студійної відеокамери протягом тижня, що минув. Це був ще один тиждень нашої незламної боротьби із московським окупантом. Сучасної зброї нашим героям-захисникам, а героїзму і мужності їм не позичати, тож вистоїмо. Слава Україні! А сьогодні в тижневику до вашої уваги такі теми і сюжети. На початку випуску офіційні повідомлення. Згадаємо про День поліції і День кооперації. Вирує спекотне літо, але у пам'яті випускників ще свіжі спогади про випускні урочистості. Що не так із нашою славнозвісною водоймою Пасківським ставком? Кагарлицька земля багата юними талантами, якими саме, дочекайтеся і дізнаєтеся. Інша інформація, повідомлення служби 101 і прогноз погоди під завісу тижневика.
Розпочинаємо випуск із ще однієї сумної звістки. Пішов із життя захисник України, житель Кагарлика Ігор Борисов. 5 липня, в день поховання, в громаді був оголошений День жалоби. Прощання з героєм розпочали о 10 ранку біля моргу. Потім траурна процесія пройшла центром міста, де з гучномовця лунала сумна пісня «Пливе кача по тисині» через живий коридор людей, які віддавали шану захисникові України, стоячи на колінах. Біля будинку Ігоря Борисова і на кладовищі був здійснений чин похорону священниками Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрієм Литвином та Уаром Перетятьком. Благочинний Юрій Литвин сказав у своїй проповіді: «Наш обов'язок з почестями і любов'ю проводити в останню путь загиблих героїв, таких як Ігор Борисов».
Бо я завжди вам кажу, в пеклі вони вже були. Треба їм допомогти тепер попасти в рай нашою молитвою, тими слізними проханнями до Господа, щоб наші воїни були і в раю, і тільки в раю. Я вже взагалі мовчу за спочилого невинно вбитого воїна Ігоря, який з 2015 року воює. Це просто вічність. Для війни 9 років – це просто вічність. 9 років не бачачи сім'ю, не сплючи в теплому ліжку, це просто вічність. І ми щиро за нього сьогодні молимося і просимо, що Господи, прийми його душу у свої обійми, даруй йому ті райські оселі, на які він заслужив.
Сержант Ігор Борисов почав воювати з 2015 року, а на Велику війну був мобілізований 24 лютого 2022 року. 31 травня його не стало. Героєві було 57 років. Про це говорив у своєму виступі на траурному мітингу заступник міського голови Іван Сімцов. Фрагмент його виступу.
Захисник України пішов із життя, але він навічно залишається в наших серцях, у спогадах тих, хто його знав і любив. Глибокі співчуття рідним, близьким воїнам висловлює вся наша велика громада. Дорогі земляки, серце героя перестало битися і неможливо передати словами біль втрати, які відчуваємо всі ми. Україна не пробачить жодної смерті, заподіяної загарбниками в цій жорстокій війні, у якій ми обов'язково переможемо. Ворог буде розбитий доблесними українськими воїнами, а пам'ять про всіх, хто віддав своє життя в ім'я перемоги, пам'ять Ігоря Борисова сильніша за смерть і житиме в наших вдячних серцях. Герої не вмирають. Слава Україні!
Починаємо передачу рядом офіційних повідомлень.
У понеділок, 1 липня, відбулося чергове засідання виконкому міської ради. Було розглянуто 17 питань порядку денного. Зокрема, виконком затвердив висновок щодо визначення місця проживання дитини, прийняв рішення про надання дитині статусу постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, про призначення опікунів двом малолітнім дітям, про продовження дитині статусу позбавленої батьківського піклування. На засіданні було впорядковано ряд поштових адрес. Фізичній особі підприємцю надано дозвіл на розміщення зовнішньої реклами. Виконком прийняв також рішення про взяття на баланс та передачу з балансу комунального майна, про надання матеріальної допомоги жителям Кагарлицької територіальної громади. Як і на минулому засіданні оперативного штабу, так і на цьому, 1 липня, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта говорив про проблеми, які виникають із зв'язку із відключенням світла, і про комунікацію із жителями громади в зв'язку із цим.
Доносити старости, працівники міської ради, людям, жителям, все-таки відключення великі і незручності, але, на жаль, другого сьогодні поки не буде. Тому готуємося жити в таких умовах. І добре, що сьогодні, ну, будемо так говорити, не зимовий період. Може, дасть Бог, генерацію збільшать до початку осінньо-зимового періоду, і може трошки щось буде нам спокійніше. Це
Йшлось на штабі про заходи по локалізації і ліквідації спалаху африканської чуми у селі Новосілки.
Станом на сьогодні не завершили процедуру, і я думаю, всі населені пункти, в суботу у нас кагарличани, це все, вітер був у цю сторону, я думаю, що і ближні села, але нічого ми не можемо поки вдіяти, цю роботу треба доробити, завершити знищення це поголів'я, яке, ну, може бути чи могло бути розносчиками. Тому треба ще потерпіти, роботи там активно проводяться.
Очільник громади повідомив про невиконання дохідної частини місцевого бюджету за червень і проблеми в зв'язку із цим. Необхідно активізувати роботу з пошуку резервів для збільшення надходжень з казни громади. На засіданні було обговорено стан справ в соціальних службах, галузях освіти, культури, медицини, на підприємствах та установах, структурних підрозділах міської ради. Було заслухано звіт старост Володимира Мосійчука, Демівщинсько-Кадомський старостинський округ, Лідії Токовенко, Ліщинський старостинський округ, Людмили Ананєвої, Халчанський округ, Володимира Безвербного, Черняхівський старостинський округ. Після засідання штабу Олександр Панюта провів зі старостами робочу нараду для вирішення актуальних господарських питань у розрізі кожного населеного пункту.
Темою професійних свят продовжимо наш інформаційний тижневик про День поліції і День кооперації.
День Національної поліції України відзначається 4 липня. Національна поліція – це забезпечення порядку та законності, допомога і порятунок, захист і підтримка для усіх українців. Про це згадували у своїх виступах на урочистому зібранні 4 липня у відділенні поліції заступники міського голови Іван Сімцов та Любов Коваль, а також начальник пенсійного фонду Світлана Трохименко. Начальник відділення поліції Вадим Бандура повідомив, що сьогодні багато працівників його колег захищають Україну на передовій.
До вашої уваги фрагменти виступів названих нами гостей.
За дорученням голови, від імені наших депутатського корпусу, від виконавчого комітету нашого, від нас особисто хочемо вас привітати з вашим професійним святом. На жаль, живемо в такі страшні і сумні часи, коли ви бачите, ну, що відбувається. Ми вам хочемо дуже подякувати за те, що сьогодні ми живемо спокійно в нашій громаді. І сьогодні рівень ваш відповідає, ну, сьогоденню, скажімо так. Ще раз хочу вам подякувати, привітати вас з вашим святом, побажати всім миру, злагоди, нам всім перемоги.
І Головне управління Пенсійного фонду України в Київській області щиро вас вітає з вашим професійним святом. Всі молодці. Я вам всім хочу побажати від імені нашого керівника і від себе особисто, особисто вам і вашому колективу міцного здоров'я, миру вічного, доходів стабільних, щасливих ваших сімей і надійних друзів в особі Пенсійного фонду України в Київській області. Святом вас!
Наші охоронці, охоронці громади, для вас випала, ну, така честь, ви її вибороли своїми вчинками, своїм навчанням, охороняти жителів громади.
Подяками міської територіальної громади із нагоди Дня поліції нагороджені Сергій Кравець, Сергій Капітоненко, Інна Дринь, Руслан Діденко, Іван Босенко, Сергій Морошан, Леся Тимошенко. Щорічно першу суботу липня, цьогоріч 6-го, відзначається Міжнародний день кооперації. На території Кагарличчини, зокрема, кооперація створила значну матеріально-технічну базу, що стала важливою складовою частиною соціальної інфраструктури міста і сіл громади. Практично в кожному населеному пункті працюють магазини, а там, де їх немає, в віддалених куточках, туди виїжджає автолавка. Правління споживчого товариства вітає своїх колег, пайовиків зі святом, Днем єдності кооперативного руху. Щиро зичимо добра, здоров'я вам та вашим родинам, а всім разом процвітання нашій громаді, миру та перемоги. Хочемо повідомити, що жнива в нашій громаді розпочалися. Можна сказати, вони набирають обертів. Першими про вихід в поле повідомили з фермерського господарства «Широкоступ». Вони ж і поділилися з нами ось цими кадрами.
Зібрано озимий ячмінь з площі 126 гектарів. Урожайність 62 центнери з гектара. 100% зібрано в господарстві горох. Ось на цьому комбайні John Deere працюють Іван Токовенко та Володимир Бурлайчук. А на комбайні «Клас» Олександр та Сергій Каланчагови.
Давня традиція проводити випускні урочистості в загальноосвітніх закладах у кінці червня залишається. І ми щоразу радіємо за нашу молодь і дивуємося її талантам і креативності. Але не на самі тільки таланти покладалися у ліцеї номер 2 імені Дашенка, готуючися до випускного балу. Акцент робився на ґрунтовну підготовку. Причому не тільки учнів різних класів, учителів, а й батьків. Ще й тому батькам дашенківців випускний вечір їхніх чад запам'ятається надовго. Станцювати на публіку танець випускників з їхніми ж батьками на пристойному рівні в імпровізованому варіанті аж ніяк не вийшло би. Тож скільки було репетицій, мало хто й скаже. Втім, по порядку. Зала будинку культури 28 червня була заповнена, як воно традиційно й водиться. Під урочисто бадьору музику через зал на сцену прямують 34 випускники другого ліцею випуску 2024 року, розташовуються на сцені півколом, і публіка могла милуватися ошатним вбранням одинадцятикласниць. У хвилині мовчання пошанували пам'ять багаторічної директорки закладу Ірини Горбач, яка творчо і плідно працювала на благо рідної школи, а потім ліцею. Ведучі дійства вчителі Леся Чоповська та Ігор Ковровський всіх присутніх запросили у віртуальну подорож на космолайнері, вантажем якого стали свідоцтва про здобуття освіти, грамоти, медалі та інші відзнаки випускників. Першою свідоцтво, золоту медаль та інші відзнаки одержує Єлизавета Заваженко. Ліза вже спромоглася отримати хореографічну підготовку, тож більшість танцювальних номерів вечора вона і поставила. Браво, Лізо! Вітала випускників і всіх присутніх виконувачка обов'язків директора ліцею номер 2 імені Дашенка Ірина Ковровська. Учні 4 класу на умовній зупинці космолайнера на сузір'ї «Ностальгія» запросили старших друзів пригадати, якими вони були 7 років тому. Прощалася зі своїми ластів'ятами, що вже подорослішали, перша вчителька Людмила Мартиненко. А Даша Кононенко заспівала пісню про татуся разом зі своїм татом Віталієм. Класний керівник Валентина Капішон назвала своїх випускників найкращим 11 класом і навіть дякувала їм за розуміння, підтримку, творчість і спілкування. А потім кожному вручила свої сувеніри – сердечка і так зване всевидяще око. Учні ж висловлювали подяку вчителям.
Дарувала ніжну музику скрипки Галина Поливанюк. Підтримано давню традицію, за якою випускники дарують рідному ліцею, а колись школі рушник, вишитий мамами з іменами дівчат і хлопців, які прощаються зі своєю альма-матер. Колоритний народний танець обірвала вимкненням світла ситуація згідно з графіком. Але за 10 хвилин після підключення апаратури до генератора дійство продовжилося. Немало щемливих моментів зворушували глядачів. Це і пісня Артема Дячука про маму. Пісня мам Тетяни Бащенко і Світлани Карандюк до сина. Свій вокальний номер підготував гурт мам і татусів одинадцятикласників. Вчорашні учні як естафету, як вогник шкільної дружби передавали з рук в руки свічку, а потім затанцювали прощальний шкільний вальс.
My story, I'll be someone you won't forget. Nothing out there can stop me. Yeah, I know that I was born to be great. Ooh, I was born to reign. Maybe I'm a rebel, rising from the dust. My humble beginnings taught me to be tough. The crown is mine for taking, something that I earned. Never needed royal blood to understand my worth. Someday they'll tell my story. I'll be someone.
Традиційний фінал всіх свят у другому ліцеї – виконання гімну другої школи авторства Бориса Родини і Надії Предченко «Кагарлицька свята берегиня». І ось випускники залишають святкову залу під бадьору музику. Політ космолайнера добіг кінця. А ми на завершення скажемо, що у кількасоттисячній компанії одинадцятикласників України, які вже одержали свідоцтва про повну загальну середню освіту, випускників з Кагарлицької громади виявилося 153. Кагарлицький ліцей номер 1 закінчили 22 учні, номер 2 – 34, номер 3 – 59, ліцей номер 4 – 28 учнів і з Мирівським ліцеєм попрощалися 10 випускників. Щасливої дороги їм у доросле життя!
Наступний сюжет нашого інформаційного випуску ми починали готувати на Пасківському ставку, чи не головній водоймі нашого міста. Що там сталося, знає наш кореспондент Григорій Лавриненко.
На засіданні оперативного штабу 1 липня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта інформував, що йому повідомили жителі Кагарлика, які мешкають поблизу Пасківського ставу, про підтоплення їх територій.
Пішов явний відток води з Пасківського ставу, тому насамперед я доношу, що на 10 годину ми ще створюємо комісію і ми опрацюємо дане питання. Єдине, що воно потребує вивчення, ми залучаємо спеціалістів. Це керівник Обухівського управління, він також підійде, Анатолій Кирилович Жуковський, да? Жуковський Анатолій Кирилович.
Комісія того дня збиралася біля греблі ставу і вияснила, що відтік води дійсно значний. Робочу групу, яка займалася ліквідацією проблеми, очолив заступник міського голови Ігор Бодюк. Робота була важкою, але з проблемою впоралися. Тепер потік води в допустимій нормі, і ситуація знаходиться під контролем.
Різні бувають дива. Ми побували на заході, який його організатори назвали «Очима маленького дива». Детальніше дивіться в нашому. А сюжет ми починали готувати у дитячій бібліотеці, де й відкрилася 3 липня виставка під назвою «Очима маленького чуда». Виставка чудових малюнків Насті Гержан. Слово завідувачці дитячої бібліотеки Яні Сколоті.
Сьогодні в нашій дитячій бібліотеці виставка малюнків творчої дівчинки, талановитої, непосидючої, креативної Анастасії Гержан. Ми цю виставку назвали «Очима маленького чуда», бо ця дівчинка дійсно маленьке чудо. Вона малює не тільки фарбами, вона малює і пастеллю. Ми можемо подивитися на її малюнки, вони чудові. Дівчинці тільки 8 років, а її творчість ще вирує, вже вирує з років 5, як мама казала.
Мама Наталя і є найпершою підтримкою і поціновувачкою маленької художниці. І має всі підстави пишатися здібною донькою, та й не тільки здібною, а й працьовитою і допитливою. Настя серед найактивніших читачів бібліотеки. Уподобання її різноманітні, а бібліотекарі не натішаться такими користувачами.
Вона знає, навіть коли в нас була перестановка книг, вона навіть знає, що оцю я брала, цю брала, цю брала, а новинки де?
Настя перейшла у третій клас третього ліцею. У мистецькій школі ходить у клас образотворчого мистецтва Юлії Волошин. Малювати особливо полюбляє тварин і квіти, традиційні дитячі симпатії – котики, колоритна сова, лисичка. Настині тигри викликають довіру до цих великих хижаків. А про що замислився цей хвостик, споглядаючи небо місячної зимової ночі? Настя, а який тебе улюблений урок у школі? Або, може, кілька?
Ну, у мене фізкультура і інформатика.
А ти вже вирішила, ким будеш, чи ще розмірковуєш?
Ну, у мене багато пропозицій, але одну я вирішила найталановитішу – це кухар.
Трохи несподівано, як і саме наше життя. Та головне, нам здається, щоб художній хист аматорки-малярки розвивався під чулим наставництвом. А книжки? Прочитане збагачує людину внутрішньо і може виливатися у творчість іншого штибу. Бібліотека піднесла Насті своєрідний букет, солодкий по суті, цукерково-шоколадний. А Яна Сколота висловила сподівання на нові виставки Настиних робіт, а також і на Настині вірші, адже дівчинка ще й римує. Виставку малюнків Насті Гержан прийшли оглянути, крім мами, звісно, бібліотекарі, музеїсти, посадовці відділу культури і міської ради. Характер людини базується на звичках. І якщо з дитинства прищеплювати звичку споглядати прекрасне, замислюватися над зображеним, вчитися розуміти хай найскромніші твори мистецтва, то цілком імовірно виростити з малечі духовно багатих людей, та ще й певних у тому, що гідне, цікаве, яскраве тут, у твоєму місті, у твоїй країні, а не десь далеко від рідних країв. Це не все, про що ми щойно дізналися в дитячій бібліотеці Кагарлика. Про інші цікавинки в наступному випуску тижневика Кагарличчина.
29 червня в Кагарлицькому міському будинку культури відбувся відкритий шаховий турнір, присвячений Дню Конституції України. В змаганнях взяли участь представники шести громад області і міста Києва. Змагалося 16 шахістів. Ось підсумки змагань. Перше місце – Євген Миронов, Обухів. Друге місце – Сергій Табачний, Кагарлик. До речі, Сергію лише 13 років. Третє місце – Артур Бондаренко, також Кагарлик. І п'яте місце також у нашого земляка Михайла Сокола. Переможці змагань отримали призи від Шахової федерації Кагарличчини. Турнір нею був організований за сприяння Кагарлицької міської ради.
Наступний тиждень наближає нас до маківки літа. Тож пануватиме спека, хоча й дощик синоптики обіцяють. У понеділок, 8 липня, ясно, плюс 17, плюс 30. У вівторок, 9 липня, погода така ж, з ясним днем, плюс 17 і 29 градусів у день. У середу, 10 липня, теж сонячно, плюс 16, плюс 28. У четвер, 11 липня, знову ясно, плюс 17, плюс 32. У п'ятницю, 12 липня, слабка хмарність, невеликий дощ. Вночі 21 градус, а вдень спекотних 34 градуси з позначкою плюс. В суботу, 13 липня, задощить, кажуть синоптики, плюс 21, плюс 34. Недільного дня, 14 липня, мінлива хмарність, місцями дощ, плюс 22, плюс неймовірних 33 градуси тепла. Нехай проблеми, спека і негода не роблять вам в душі погоди. Шановне товариство, підійшов час поставити фінальну крапку під тижневиком Кагарличчина. Всі разом працюємо на перемогу, кожен на своєму робочому чи волонтерському місці, кожний як може. І тоді все буде Україна. До побачення.